Добрий день, друзі! Почалася красота водозбора. Аквілегія, водозбор, орлики. Ось знову, як цвіте цибулька декоративна, орнітогалум. Сонечко сховалося, поки я ось направила камеру. Отак цвітуть герані. Ось така красота орликів. Є орлики із е, спорами. Тут є шпори. От бачите, шпор, шпори ззаді є. От таким кольором. Це майже однакові. Ось фіолетові. Покажу вам сьогодні відео з одними, з одною аквілегією. Ну і, звичайно ж, і зі своїми котиками. Як це без них відео буде? Так, отакі. Тепер ось червоніші. Червоніші, але не зовсім червоні. З рожевою серединкою. Вон ще одна йде, там ще одна сидить. От, бачите, їх усі три. Це вже ось лягли, чекають, поки я вже буду на них внимання уділяти їм. Так, ось така сиреневий хвостик, серединка біленька трояндочка. Ось такий у мене геранька. Ось така геранька ще не цвіте, зараз буде цвісти вже тут вона голубим кольором цвіте. Це темно-вишньова квіточка. Бачите, це все те, що треба показувати вам руками, друзі. Так, не забудь вам показати мій сісірінхіум, який я давно хотіла, виростила із насіння, коли мені моя подружка привезла аж із своєї дачі. Бо я колись купляла їх, а він у мене пропав. Тому що сказала продавщиця, ви його не діліть. Я чекала, щоб він розрісся, а він не розростався. І потім, а я ж його тоді розділила, щоб було побільше, а він і не прижився. Така коричнева герань. Така от з темними п'ятнами посередині, але квіточка в неї ось така геранька. Бачите, та така квіточка світленька. То були темні, а це світленька. Розкриваються гераньки. Ця більше-більше вже от. Було в прошлий раз менше, зараз і більше квіточок. Так, там ще йде одна принцеса. Сейчас. Принцеса Сюзанна.
Так, платтячко біленьке, а шапочка червоненька. Від прошлого відео, що я показувала, от доміно, дивіться, яке воно ловке, ловке. Біленькі рожки і така темно-фіолетова воно платячко. Ця вже ось-ось почне розквітати. Ось ось малюсенька. Це в мене йде White Magic, махрова біленька, я вам показувала. Так, а це ось розцвіла Yellow Princess. То була Prince Princess, то Принц е, є це Pink Принц і принцеса, а це вже Yellow Princess. Подивіться, це тільки вчора розкрилася. Жовтенька, жовтенька, крупна в порівнянні із цією білою махровою. Дивіться, бачите, яка манюсінька, а це дуже крупна квіточка, гляньте, в порівнянні з цим. Ну і ця без назви підходить на пінк шампань. Ну, бачите, в мене дуже дуже великий кущ уже давнішній. Люблю дивитися на них. І любуюся, і любуюся, і любуюся, і вам показую. Рядом із синюхою. Кущик синюхи такий великий. Як виглядає аквілегії з другої сторони. Дивіться, яка красива. Повна набита. Аж два віночка в неї, гляньте, всередині, двойная. Двойная розочка. Ану, ось вам покажу. Бо їх тільки треба ж ручками піднімати, а так просто, бачите, двойная вона. А це простішенька рядом. Гляньте, шпори. Шпори є. Ну, вона одинарна. Бачите, яка різниця. Колір майже однаковий. Оце ця доріжка з цього боку. Бачите, вони тут в мене з цього боку, на тій стороні. А тут же рози, лілії і вже півони пересадила. Це доріжка з вейгелами. Ось така. Манюнька знайшла її, вона недавно вона була, зараз тільки ось знайшла одненьку, може бути, іще буде. Красунечка. Повернула до нас свою головочку, щоб ми на неї подивилися.
І з цього боку, і з цього боку ось стоїть, показує нам, яка вона гарнюня. Ох, і красива. Ой, красива яка, яка ж ти ловка, ловка, ловка. Отак. Так. М. Джмелик ще собирає нектар. Ух, полетів. Дуже старий сорт Нора Барлоу. Купляла їх колись це ж. Ой, бачите, яка вона махрова. Червона махрова. Кущик зберігся дуже давно. Зараз я його, він трохи далі був, глибше. Я його сюди витягнула, ще воно діточка. Тут багато їх було, я ж людям пороздавала. Ось підцвітає вже Марин корінь. От з цього боку непонятно, звідки взявся гесперіс або черниця Матрьона. Тільки рожевого кольору. Потім в мене ще білий є, я вам ще покажу і білого. Ось як у мене вийшов коров'як. Коров'як ось виходить, бачите, при землі в нього розетка, а потім йде велика стрілочка і отак вони зацвітають різними кольорами. Отаку зробила я тут, ну, композицію. Дуже сподобались мені перший раз, як посадили, які красиві виходить оці молодилка. А мені ще Олічка прислала оцих ракушок, і я придумала, куди їх поставити. От сюди. А я вам йду ось до сісірінхінума. Такої квіточки мініатюрної більше ніде ні в кого нема. Даже льон і то більший. От така квіточка сісірінхінума. Я їх вирощила зараз із насіннячка. Привезла мені подружка. От, і я його посіяла. Скоро відкриються вже гвоздички. Ось продовжуються тут мої молодилки. І ось моя іще одна кущик сісірінхінума. Красунчики. Відцвітає мені рододендрон Мадам Месон біленький. Ось буду вже знімати звідсіля ці от свіжі гілочки, щоб росли новенькі листочки. Пора вже. Перетягнула сюди варігатного рододендрона.
Цього красунчика. І він мені тут зацвів, радує мене. Ох, і радуюся, друзі, який він гарнюній. Це так купила на базарі. А це ми купляли всі в епіцентрі, в садових центрах. А цього я купила просто на базарі. І підсадила її туди під магнолію. І під туї. Ну, бачу, їм там було важко, і я їх забрала звідтиля. Я як подивилася, тепер, друзі, знаю, що оці туї своїми корнями достають аж ось сюди. Оце, друзі, тут їхні корні. Так що у кого хто що там росте, це уважте це і заважте це, що в них корні дуже великі. Ось цвіте такий вишневий рододендрон. Там жовтенький. Тут уже виходить із тіні на сонечко. Так, і ще пієріс. Отакий стоїть ловкий-ловкий. З цієї сторони листочки червоні. А там ще були цвіточки, а тепер вже появляються теж червоні листочки. Так же, як вам показати, друзі, ось ці, оце ці рододендрони. Я оце весною, цілий місяць травень я їх сюди витягувала, пересаджувала. І оцей, і цей, і там от азалія одна. Вони всі були отам під туями. Але я бачу, що їм це не подобається, їм важко туди туї забирають всю воду в них. А рододендрони теж люблять водичку. От там жовтий, жовта азалія. Сонечко пішло на захід. Бо я їздила в Київ, там тут сонечко появляється тільки у другій половині дня. Тому що тут будинок іде до дванадцяти, до двох годин дня, тут іде тінь від будинка. Потім це, коли сонечко ровно стає, тоді виходить тут сонечко. Ну от західне сонечко для моїх півоній, оце, що я сюди попересаджувала, і маки. Ось ще один мак, ще ось ще цвіте поки що. Ось такий мак. Покажу вам, на Фейсбуці вже показувала, всі мені кажуть, де, де, де. Це із насіння вирощений. Вони всі різного кольору тут цвітуть. У цих називається мак Шафран. Отак викидають дуже довгі отакі кущики, викидає довгі такі гілочки. Ось подивіться, і потім буде знову різними кольорами, які хочете, тільки не червоний, всякі кольори. Так що отак виглядає ця половинка в мене саду. О. А отуж троянди і Туїв, яких я ще, ще буду, буду працювати з ними. У мене ж їх сорок. Так що осталося ще двадцять сім, до їх доробити, дочистить. Не хватай бабушки здоров'я. Одні все, все, щоб усе зробити, ну, одночасно. Бачите, скоро буде вігела зацвітати. Така, така вігелка. Ось. Отакий гортензія крупнолисна, варігатна. Ось тільки-тільки пообрізала сухі гілочки, вона пішла в рост. От тут уже тінь іде від сосни веймутова, то вже тут, бачите, нема таких яскравих картинок. Анемонка. Отака не махрова, звичайно, колись виписувала чи в Флоріму, чи в Діборі, не, в Грінедемі. Рядишком такий йде флокс. От відкривається вже амсонія. Дивіться, кущик амсонії дуже мені подобається. Вон, яка вона гарна. Стоять, гілочки стоять, синенькі квіточки, голубенькі. Ну, ну шикарна, ну шикарна. Так, друзі, там іще е, діцентра моя золота, що я її сюди пересадила. В цьому році вона після пересадки, мабуть, не буде цвісти. Я й не тороплю її. У мене є що на що подивитися. Тут море всього. Ось як мені тут колишуться мої цибульки, гортензії. Ось такі красивущі тут гейхери, медунички, живучка підсаджена. Ну, гейхери я вам буду окремо знімати. Я вже тут одне відео зняла, але я вже передумала його вам показати. Буду показувати, коли вони всі зацвітуть, щоб ви бачили, які в них красиві кашки. Ну, от іще одне є у мене чудо бабине. Чуя, чуйка, чуєчка. Моя ти чуєчка, слухаєш бабушку, да? Що там бабушка розказує, да? Ще й хвостом виляєш. А ти можеш нам мордочку показати? То покажи свою мордочку, покажи, чуйка. Чуя, ти мене чуєш, то повернись до мене. Отак, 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 молодчинка, хороша дівчинка. От такі в мене луки більшенькі, меншенькі. От так виглядає там полянка із горяночками. А ось і гесперіс білий. Ну, він ще називається матіола. Ну, матіола, звичайне, кущики низенькі, а це ж гесперіс або вечорниця Матрьона. Пахне вечором.
Так як та малина рожевова на тій стороні вона, дві, дві чи три гілочки, мабуть, що вони були в мене в Гавриловці. Я могла її сама оттуда привезти, а могли залишитися сімена, ті, що мені дочка пересилала з Германії пакетик синіх кольорів. І іменно на тому місці вона зараз і розцвіла. Ось така ще полинь у мене ловка. На моїй орхідейній кімнаті вже плена, флора плена, плеони отцвіла орхідейка, а башмачки ось надуваються. Башмачки вже надуваються, це один сорт. А ті ще поки що сидять тихенько. Не бачу. Так, це в мене тут орхідейна кімната. Зараз піду ще вам вже покажу аквілегію в другому місці. Пройдемося отак, от, бачите, що вам показати, показати кожний день. Так як я дивлюся кожний день. Так, ось падає павловні. Квіточки з павловні вже падають. Ось такі цвіточки з павловні. Ось така ще в мене аквілегія. Окремо насіяна, я її окремо висівала. Подбівочка така сюди перед півниками. О, газон, отака. То там була червона, а це, кажу, така біленька. Ось такі вони в мене тут. Красуньки, декілька штук тут стоїть, пересаджувала. Вчора всі вирівнювала, щоб вони були всі на рів... рівно на одній доріжці. Кстати, вам ще не показувала я свою лівізію. Ну, оця буде зацвітати, вона так піднялася, така в неї ножка велика стала. Ці при землі одна і друга. А ця ось підняла ножку дуже і вже ось ось стоїть з бутончиками. Ось іще в мене йде красунечка фіолетова. Вона окремо в мене тут росте. Аквілегія водозбору, у неї шпорци. У мене ще не всі це сорта, ще будуть багато сортів, яких в мене ще не піднялися. Ексклюзивні сорти, жовта і біла, як медузи, з довгими, дуже довгими отакими шпорцями. От вже відпадає. О, ще одна. Ще одна масяня йде. Так, друзі, от так от. І ще біленька була. Зараз я підійду з того боку. Погляньте, яка краса. Двойная, двойная. Головочка двойная, не просто обычная. Вон, подивіться, яка краса. У два рядочки. Трояндочка, платячко в неї у два рядочки. Дуже-дуже ніжно.
О, і це отака. Дуже красиві. Я аквілегії вже вирощую вже більше десяти років. Назбирала багато насіння є, окремо сію їх. Так що, отак, друзі, вам показала трішечки свого садочку сьогодні. Так, оце в мене тут ще хостарій вам ще буду показувати, поки, коли піднімуться всі хосточки, буду показувати вам ще цей хостарій. Луки великі і маленькі, низенькі, середні. Перетягнула сюди ближче оці морозники, фроскіси з різними красивими листочками. Ближче я так і планувала, коли їх замовляла із розсади, що мені хоча б три, щоб я помістила їх тут перед своїми ясними очима, коли буду проходити по дорожках. Відкривається ще ексклюзив Мон Еверест, білий лук. Отакі тут в мене головки, я їх пересадила осінню прошлу. Їх тут повинно бути більше, ну поки що тільки три я бачу. І розкрилася Бартзелла. От так, друзі, все. Трошки потрошку я вам з усього саду показала геть усе по чуть-чуть. По чуть-чуть. Отака Бартзелла. Ну і, звичайно ж, там бронзовка сидить. Ну як це без неї відео зняти не можна. Отак от. В цьому році вже кожен рік у неї все більше і більше квіточок. Оце вже ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бачу. Сім. А може буде більше. То що ще не розсвічені бутончики стоять. Така красунечка. Ой, красунечка вона, красунечка. Жовтенька. Давно хотіла, щоб вона в мене розцвіла. Купила в епіцентрі без назви. Просто жовта і все. І от тепер я впізнала, що це була Бартзелла. Там була суфритікоса була підписана. Вони, ну, суфритікоса вони всі підписують. Усі півонії за кордон із, із Голландії, коли приходять, то підписують суфритікоса. Ну от, друзі, от на цьому я вам і закінчую свій корот, такий коротенький репортаж зі свого садочку. Почала із аквілегії і закінчую вам півонією. Миру, друзі, Доброї сонячної погоди, бо тиждень дощ уже набрид. До побачення.